Повноразмірна модель безпілотного літального апарату Орлан 10, який був збитий та демілітаризований внаслідок бойових дій на території Харківської області навесні 2023 року. Фюзеляж та наповненням апарату оригінальні. Єдине, що тут зняли, це само мозги, які ну, видають, де він знаходиться. Подивіться, Та залізними схеми зняли. от роз'йомий роз'йомий вставляються для управління. так. То, что говорили в телевидении, правда, что они используют крышку под баклажкой. И реально. там баклажка была 5-литровая Это бензинка. Да, на, секундочку стоимость этой штуки с путем управлением от 87, по-моему, до 120 тысяч долларов. Это движок, он целый, сухотной совсем тут.